На третій стадії починається сакралізація лідера. Тут уже йде підміна понять. Лідер не просто політик, а символ, міф, єдиний надійний рятівник нації. У деяких країнах за це відповідають телеканали, в інших – армія, церква, силовики, а в третіх – культурна індустрія. Але механізм один – розмивання межі між людиною та образом. Така собі маркетингова кампанія довжиною у державу. А потім лідер завжди правий. Будь-яка критика сприймається не як перевірка дій влади, а як атака на державу, порядок і суспільний спокій. І з'являється всім відомий слоган: «Є лідер – є держава. Немає лідера – немає держави». Тут з'являється перша червона лампочка. Коли владу вже не можна критикувати, вона перестає боятися зробити помилку. Або десять, або навіть сотні помилок.